Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні друге березня за юліанським календарем та п'ятнадцяте за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять священномученика Феодота єпископа Киринейського, а також мучениці Євфалії, мученика Троадія, преподобного Агафона Єгипетського, чотириста сорока мучеників італійських, святителя Арсенія єпископа Тверського, священномученика Олексія Пресвітера, ікони Божої Матері, іменованої Державна. Ознайомимось з життям священномученика Олексія. Олексій Дмитрович Усенко народився тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у селі Великий Токмак. В тисяча дев'ятсот восьмому році він закінчив Таврійську духовну семінарію та був призначений до храму села Константинівка Бердянського повіту. Через декілька років він був висвячений у ієрея в тому ж самому храмі. В його сім'ї родились дві доньки. Він служив, проповідував Слово Боже, але революція та всі наступні дії, які слідували за нею, змінили їх образ життя. І вони були змушені покинути звичне для них місце служіння і йти, де ще не закрився храм. З тисяча дев'ятсот тридцятого року сім'я отця Олексія служить в селі Тимошівка, де отець Олексій веде активну проповідь, за яку в тисяча дев'ятсот тридцять першому році його було вислано з цього села, але повернувшись, він продовжив своє служіння. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року храм було закрито і перетворено на комору. Отець Олексій пішов працювати до колгоспу, але продовжував свою проповідь, проповідував усім, хто був готовий почути його, закликав збирати підписи і клопотати перед владою про відкриття храму. Через декілька років його арештували, посадили до в'язниці, а згодом відправили в табір, де він провів залишок свого життя. Його молитвами допоможи нам, Боже. У цей день літургія не звершується, тому рядового Євангелія на цей день немає. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.